Всім привіт! Починаю для вас новий влог із, можна сказати, вимушеної покупки. В попередньому відео я вам розказувала наша бабуся в лікарні, і зараз їй можна тільки перебиту таку їжу, супчики, пюре. У нас зламався блендер, тому прийшлось купити новий. Зайшла в Фокстрот, взяла ось такий Тефаль, на нього були гарні відгуки і коштував всього 1500 гривень. Подивимося, звичайно, як довго буде служити. В комплекті до нього йде ось така чаша, вінчик, 2 роки гарантії, що теж дуже добре, плюс в Фокстроті легко прийти, думаю, якщо що, замінити. Ось така чаша, вона мені була дуже потрібна, в принципі, навіть зараз у мене купа грецьких горіхів, є рецепт дуже смачного печива, потрібно їх просто подрібнити. Я, наприклад, на фарш, на горіхи, на таке не використовую м'ясорубку, а використовую блендер. Просто менше разів перекручую і виходить супер. Ну і, звичайно, сам такий погружний блендер і ручка. Будемо тестувати, потім вам розкажу свої враження. О, що там було? О, а що то? Скажи, що Миколай приніс. А подивись, що там велике таке.
Це є трансформер.
Як ви бачили, в нас був Миколай. Мені дуже подобаються ці моджі попси. Вони міняють вираз обличчя. Цей дуже оригінальний, як кімнатка. І міняється тут, можна покрутити, відкрити. І дуже сподобалися ці милі панди. Мені найбільше подобається ця, хоча, я думаю, Лізі більше, що міняє колір і світиться в темноті. Но ця дуже-дуже мила.
Треба показати, дивися.
І нам пощастило, Миколай приніс якраз дві панди світяться в темноті, дві міняють колір в воді, і така дуже мила. Ну і ця кошечка, це ж Ю-Ю, міняє колір у водичці. А ще хочу вам показати одну незамінну річ в наших реальності, в нашій. Знову почало мигати світло, дуже від цього горять комп'ютери, телевізори і роутери. Для цього ми купили ось такий упс, він повинен ще 7 хвилин держати. Минулий рік там у нас згорів і телевізор, і роутер, тому цей рік так, у нас вже сьогодні 2 рази мигало світло. Як у вас взагалі стан зі світлом, зі виключенням і миганням? Ще були сьогодні в Сільпо. Взяли там два ось такі, як на мене, новинки, тістечка. Ось так виглядають, там з'явилось дуже багато різних, дуже гарних. Будемо пробувати.
Із Сільпо тарт цитрон мені дуже сподобався, але я люблю лимонні тістечка, а от бриз нікому з нас не зайшов. Але це, звичайно, на любителя. А ще ми з Лізою забігали в Аврору. Швиденько вам покажу, <clears throat> що купили. Ідея для подарунку. Бюджетно коштує ось такий подарунок у виді цукерки. Там було шампунем, бальзамом. Я взяла гель для душа, подивіться, який гарний. Бальзам для губ і крем для рук. У мене це все закінчилось, взяла для себе, а для вас придивіться, в Аврорі таке є. Далі несезонна покупка, але Лізі дуже захотілося ось такі штучки, які йдуть на день народження. Всього коштувало щось 17 гривень, зараз пограється. А далі ми будемо робити багато відкриток на подарунки. Вона це дуже любить, і там був ось такий картон з крафтовими візерунками. Просто подивіться, яка краса. Саме новорічні, гарні візерунки, те, що потрібно. 24 гривні, ось такі салфетки на стіл дуже сподобались. Там були різні новорічні, але нам сподобались з дракончиком. По акції дуже смачні ось такі цукерки, мені сподобались. Ми вже пробували, ми брали якби трошки іншу фірму. Це буде на подаруночок також доставити. А Лізі дуже бюджетно рукавички. По-моєму, 44 гривні. Просто подивіться, які вони класні. Бачите? З зайчиком. Рукавичок багато не буває, постійно потрібно там погрались в ніжки, все намочили, потрібно нові. Ще там були такі тепленькі. Ми взяли такі, щоб більш зручно там в сніжки гратися. Ліза давно просила, був по акції, взяла їй ось такий попкорн. Будемо пробувати. І ще вона собі випросила, дуже любить ось ці ігрушки. Ось така іграшка антистрес. Ананасик. Ось так виглядає. Ось такий невеликий забіг в Аврору у нас був. А сьогодні перша за дуже довгий час робила собі сама манікюр. Такий ніжний з блискітками. Заказувала колись на AliExpress. Ось так називається лак, такий номер. Бачите, як виглядає. Рожевий з блискітками. І в мене базовий набір від Коді. Спочатку користуюсь ультрабондом, потім база. Ну, це все, звичайно, сушимо в лампі гель-лак, топ і знімаємо липкий слой клінсером. У мене, в принципі, є вже топ від Коді без липкого слою, дуже добре працює. А сама вже роблю манікюр знову.
Тому що я знову в пошуках майстра. На жаль, у мене була дуже класна дівчинка. Основне, що мене цікавить, це щоб була безпека. Я перевіряю, вам рекомендую, щоб інструменти були в індивідуальних пакетиках і, звичайно ж, хороша стерилізація. З нового року буду шукати нового майстра. Зараз уже грудень місяць, якщо чесно, щось взагалі нема новорічного настрою. Я вам розказувала, бабуся була в лікарні, ми її вже забрали. Але зараз не до манікюру і пошуків якби майстра. А хотіла щось зробити, тому що зняла вдома старий гель-лак і виглядали нігті жахливо. А так вони так ніжно, гарно, мені подобається. А мій майстер виїхала назавжди в Польщу. Дуже важко, зараз багато знайомих, друзів, родичів виїжджає в якісь інші країни. У вас так само, ми, наприклад, не плануємо. Мені в Україні подобається дуже сильно і виїжджати не збираюся. Але є в людей якби різні життєві обставини, це їх право вибору. Ну, трошки деколи воно, звичайно, важко. Ми з цією дівчинкою дуже гарно спілкувалися, ви бачили, вона робила дуже гарні дизайни, сама художниця, дуже талановита. Надіюсь, мені не вийде в 24-му році знайти когось настільки цікавого, тому що сидиш на манікюрі 2 години, цікаво з кимось спілкуватися. Знаєте, манікюрщиця як психолог. Хочу ще вам у цьому влозі розказати за дуже цікаву книгу. Називається «Сім основних уроків з фізики». Написав її Карло Ровелі. Вона є також бестселером і рекомендую абсолютно всім. Є на українській мові, як ви бачите, я брала в Сандри. Почитати треба. Тут викладено основні теорії, щоб зараз ми з вами розуміли, як побудований Всесвіт, які зараз із фізики є теорії. При тому дуже-дуже доступно, я вам поясню, що я взагалі <laughs> не фізик. Фізика мені дається дуже важко, а тут пояснено саме для звичайних людей. Я вважаю, її прочитати має кожен, тому що ми маємо знати, знаєте, такі базові основні речі про Всесвіт, який нас оточує. Позаду мене ви бачите трошки хаосу. На ці вихідні я всі буду працювати, тому що бабуся була в лікарні. Ми її тільки забрали, і це зайняло багато часу, тому бухгалтерів, як відомо, треба все доробляти, нічого не можна відкладати.
А з хороших новин в мене буде з 25 грудня по 4 січня відпустка. Нам всім дають на роботі, це дуже добре, потрібно трошки відпочити, і також є дуже багато справ. А на цьому я буду з вами прощатись. Дякую всім, хто був зі мною. Напишіть, будь ласка, які книги можете порекомендувати мені ви. Буду складувати лист на наступний рік, що я хочу прочитати. Всім па-па-па-па!